Весна продовжує дивувати. двадцять другого березня Україна опиниться між теплом і хмарами. В одних областях небо залишиться ясним, в інших сонце доведеться шукати між густими хмарами. Проте навіть похмура погода не зіпсує весняного настрою, адже суттєвих опадів не прогнозується. А тепер детальніше про погоду у всіх регіонах. На Київщині температура вдень підніметься до дванадцяти градусів тепла, а вночі буде близько плюс двох градусів. Вітер північно-східний, швидкість чотири метри за секунду. Небо затягнуте хмарами, але опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне дванадцяти градусів тепла, а вночі знизиться до плюс одного градуса. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, але без опадів. У Чернігівській області температура вдень становитиме одинадцять градусів тепла, а вночі опуститься до нуля. Вітер північно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується хмарність з проясненнями, без дощу та снігу. На Сумщині температура вдень буде одинадцять градусів тепла, а вночі впаде до мінус одного градуса. Вітер північно-східний, швидкість чотири метри за секунду. Небо буде частково хмарним з невеликою ймовірністю дощу. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме одинадцять градусів тепла, а вночі буде близько плюс двох градусів. Спостерігатиметься переважно хмарна погода з невеликою ймовірністю дощу. У Донецькій області температура вдень підніметься до одинадцяти градусів тепла, а вночі буде близько плюс шести градусів. Очікується мінлива хмарність, але опадів не прогнозується. У Луганській області температура вдень складе плюс одинадцять градусів, а вночі плюс чотири. День буде переважно сонячним з невеликою хмарністю. Без опадів. На півдні. В Одеській області температура вдень буде плюс вісім градусів, а вночі плюс п'ять. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо залишатиметься переважно ясним. У Миколаївській області температура вдень складе чотирнадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс п'ять градусів. Вітер південно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Прогнозується малохмарна погода без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до чотирнадцяти градусів тепла, а вночі знизиться до плюс п'яти. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду. Очікується ясний сонячний день. У Запорізькій області температура вдень досягне плюс чотирнадцяти градусів, а вночі буде плюс шість градусів. Небо буде переважно ясним, без опадів. У Криму температура вдень становитиме одинадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс три. Вітер північно-східний, швидкість чотири метри за секунду. Спостерігатиметься незначна хмарність, але опадів не буде.
Якщо вам подобаються наші прогнози, підтримайте нас лайком і підпискою. Це допомагає нам щодня ділитися з вами актуальною інформацією. Дякуємо, що ви з нами. А тепер про погоду в західних областях України. На заході. У Львівській області температура вдень складе тринадцять градусів тепла, а вночі буде плюс п'ять. Вітер південно-східний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Очікується хмарність з проясненнями, без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде плюс чотирнадцять градусів, а вночі плюс шість. Вітер південно-східний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Спостерігатиметься незначна хмарність, без дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до тринадцяти градусів тепла, а вночі очікується плюс чотири. Вітер південно-східний, швидкість сім метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами. У Чернівецькій області температура вдень складе чотирнадцять градусів тепла, а вночі плюс шість. Вітер південно-східний, швидкість шість метрів за секунду. Спостерігатиметься хмарна погода з проясненнями. Опадів не передбачається. У Закарпатській області температура вдень становитиме плюс чотирнадцять градусів, а вночі буде плюс вісім. Вітер південний, швидкість чотири метри за секунду. Очікується ясне, безхмарне небо. У Рівненській області температура вдень буде дванадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс два. Вітер східний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Небо затягне хмарами, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме дванадцять градусів тепла, а вночі знизиться до плюс двох. Вітер південно-східний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами впродовж дня. Опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до тринадцяти градусів тепла, а вночі впаде до плюс трьох. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, але день залишиться сухим. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе чотирнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Спостерігатиметься переважно хмарна погода, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме плюс дванадцять градусів, а вночі знизиться до плюс трьох. Очікується мінлива хмарність, без опадів. У Черкаській області температура вдень буде плюс дев'ять градусів, а вночі плюс чотири. Прогнозується хмарна погода. Опадів не передбачається. У Дніпропетровській області температура вдень складе тринадцять градусів тепла, а вночі плюс п'ять. Небо буде малохмарним, опадів не очікується. У Вінницькій області температура вдень становитиме чотирнадцять градусів тепла, а вночі знизиться до плюс чотирьох градусів. Хмарність буде значною, але опадів не передбачається.
Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Загалом день обіцяє бути приємним. Це чудова нагода зауважити, як природа оживає після зимового сну. Придивіться до перших бруньок на деревах і перших весняних квітів. Насолоджуйтесь погодою, дихайте свіжим повітрям і не забувайте підписуватися на наш канал та ставити лайки. До зустрічі у наступному прогнозі.